Я Улинець Інна Олександрівна, лікар-ревматолог. Сьогодні хочу вам розповісти про таке захворювання, як остеопороз. Це системне захворювання, яке характеризується низькою кістковою масою і порушенням мікроархітектоніки тканини з подальшим підвищенням крихкості кісток і ризику переломів. Захворювання часто розвивається без будь-яких симптомів або болю і зазвичай не виявляється, поки ослаблені кістки не викличуть хворобливі переломи. Більшість цих переломів – це переломи стегна, зап'ястя та хребта. У групі ризику остеопорозу найчастіше знаходяться літні люди, жінки старше 50 років та жінки в постменопаузі, оскільки у жінок відбувається дуже швидка втрата кісткової маси в перші 10 років після настання менопаузи. Причинами підвищення ризику появи хвороби найчастіше є низька маса тіла, неправильне харчування, куріння, алкоголь та малорухливий спосіб життя. Симптоми, які можуть вказувати на остеопороз, зазвичай відсутні, тому його називають ще тихою хворобою. Але слід звертати увагу на такі речі: це зменшення зросту, порушення постави, нахил вперед, часті переломи та біль в попереку. Загальними методами профілактики остеопорозу є достатній прийом кальцію з їжею не менше 800 тисяч мг на добу, достатнє надходження вітаміну D з добавками, вітамін D повинен бути не менше 2000 міжнародних одиниць на добу, та активний спосіб життя, фізичні вправи, відмова від шкідливих звичок.